Всім привіт любителям карт Таро. Сьогодні колода ясного провидця буде давати підказки для кожного знаку зодіака на період ретроградного Меркурія. Ми знаємо, що з середи, з 26 листопада, почав свій рух ретроградний Меркурій, і це така планета, яка інколи псує нам настрій, яка намагається розрушити наші плани. Я не буду зараз давати астрологічні поради, тому що я не астролог, але підказку від карт Таро обов'язково зараз ви отримаєте. І я в тому числі. Що ж нам несе ретроградний Меркурій для кожного знаку зодіака? І так, як зараз почали святкувати свій день народження стрільці, почнемо з цього знаку. Стрілець, вогняна стихія. Що чекає стрільця на період ретроградного Меркурія? Підказочка від карт Таро, вісьмірочка жезлів. Вісьмірка жезлів – це активна карта, це рух, це дуже багато дій ви будете виконувати під час ретроградного Меркурія. Ну, звичайно, ми знаємо, що на ретроградний Меркурій можна продавати нерухомість, можна все продавати, але не можна купувати, не можна розпочинати нові справи. Але, наприклад, так як зараз ми робимо документи на продовження візи, на проживання в Туреччині, да, то продовжувати якусь справу можна. Тому по вісьмірки жезлів стрільці будуть дуже активні, у вас будуть і переговори вдаватися, у вас, можливо, буде дуже багато поїздок по вісьмірки жезлів. Вісьмірка – це продовження чогось, те, що ви запланували, те, що ви наробляли протягом, можливо, місяця чи року. Зараз ви в грудні, верніше, в грудні будете завершувати все. Це карта дій. Дуже гарна карта. Тепер ми витягуємо карту для наших козирогів. Що чекає козирогів на ретроградний Меркурій? Козирожки, ви подивіться, знову ця карта. Я не хочу їх відкладати, але на козирогів давайте ми ще одну карту. Я не буду повторюватись, і ще одну карту я витягну для козирогів. Карта для козирогів супер. Поєднані з картою вісьмірочка жезлів. Королева жезлів. Подивіться, Ну, тільки на цю карту ми дивимося і вже бачимо, що королева жезлів – це жінка вогняної стихії. І якщо навіть козироги в нас не вогняної стихії, а вони такі приземлені знаки, тому що козирог – це знак землі, це якісь матеріальні речі. Саме для козирогів період ретроградного Меркурія будуть дуже активними. Ви будете вирішувати дуже багато справ. У вас буде гарний, чудовий настрій, і ніякий Меркурій вам його не зіпсує. Тобто вам потрібно брати все в свої руки. Подивіться, ця жінка з посмішкою, в неї на колінцях барабан, в руках вона тримає жезли, і там десь вдалині ми бачимо, як брикає ось такий кінь. <laughs> Кінь – це завжди підтримка, підтримка від будь-яких людей. Це може бути підтримка від чоловіка, це може бути підтримка від ваших друзів, від ваших батьків, від дітей підтримка, да? Від колег по роботі. Можливо, це буде підтримка від вашого безпосередньо начальника на роботі. Да? І також кінь і жезли – це подорожі, ну от по вісьмірки жезлів. Тому для козирогів буде дуже багато подорожів. Це можуть бути як подорожі на коротку дистанцію, так і на якусь довгу дистанцію. Можливо, це перельоти або переїзд в іншу країну. Можливо, ви в грудні будете десь їхати відпочивати в іншу країну, летіти. Тому, дорогенькі козироги, хай вам щастить в період ретроградного Меркурія, і все у вас складеться найкращим чином. Слідуча карта для знаків водолійчиків, що чекає на водоліїв в період ретроградного Меркурія. Так, водолійчики. Паж мечів. Паж мечів – це, ну, така не зовсім позитивна карта. Пажі завжди пов'язані в нас або з початком чогось нового, або з нашими дітками. Тому, можливо, водолії будуть займатися безпосередньо своїми дітками. Можливо, ви будете їх чомусь навчати. Можливо, ви самі, як паж мечів, а мечі – це в наші ідеї, це в наші думки, це в нас роздуми, це в нас навчання може бути мечі. Можливо, ви розпочнете якийсь новий курс. От, наприклад, я розпочала курс англійської мови. <laughs> Знову починаю вчити англійський. Тому для водоліїв в період ретроградного Меркурія буде якесь навчання, буде щось нове. Можливо, ви свої ідеї, водолійчики, яких у вас дуже багато зібралося, бачите, от, як лампочки включаються у вас ідеї в цей період ретроградного Меркурія, і ви, коли він закінчиться, будете впроваджувати їх.
в своє життя. Да? Тому що тут і книжечка, так як я говорила, щось, можливо, вивчаєте, щось, можливо, ви будете, можливо, ви над чимось будете працювати, якусь книгу, може, нову будете писати, можливо, якісь будете придумувати нові проекти, розписувати під час ретроградного Меркурія для того, щоб потім запустити їх в 2025 році в життя. Да? Ось така гарна карта Паж мечів випала для наших водоліїв. Слідуючий знак гороскопу у нас іде риба. Рибки. Зараз ми подивимося, що чекає наших риб. Рибки, рибки, рибки. Рибки теж гарна карта Паж жезлів. Паж жезлів – це теж вогняна стихія. Як бачите, це молода дівчина в русі. І під час ретроградного Меркурія вибачте, люди під знаком гороскопу риб будуть дуже активні. Ви будете займатися якимись своїми справами. Це можуть бути домашні справи, це можуть бути справи, які пов'язані з вашою сферою діяльності, з вашою роботою. Тому, але вам це буде легко вдаватися, тому що по настрою цієї людини видно, бачите, фон карти жовто такий зелений, жовте – це сонце, це з металом, з золотом пов'язане. Тому це початок якихось справ, це початок, можливо, знову ж таки, не стільки навчання, скільки якихось уже дій. Ви будете впроваджувати щось нове в своє життя, в свою діяльність. Це, можливо, не пошук, а ви знайдете нову роботу. Тому що, ще раз повторюю, жезли пов'язані в нас з діями. Якщо мечі в нас з думками, з навчанням, то жезли з конкретними діями. Тобто ви будете діяти, дорогі рибки, ви будете активні. І знову ж таки, пажі для риб можуть бути пов'язані з їхніми дітьми. Можливо, ви будете водити своїх дітей на якісь гуртки, можливо, ви будете якісь проплачувати курси за своїх дітей. Да? Тобто, можливо, ви будете спілкуватися дуже тісно, бо до вас приїдуть ваші дітки, рибки дорогенькі. Тому ось таку підказку дає вам карта Паж жезлів на період ретроградного Меркурія. Дивимося слідуючу карту. Це в нас карта буде для знаку зодіака Овни. Що чекає на овнів? Овни, овни, дорогенькі овни. Для овнів у нас випала карта туз чаш, туз кубків. Дуже гарна карта. Туз кубків – це якісь переживання, якісь почуття. Ви бачите, що на карті зображена жінка. Це, звичайно, якась Можливо, буде зустріч, можливо, у вас розпочнеться нове кохання з кимось по тузу чаш. Всередині повної чаші зображено таке серце, ми бачимо, да? Тому якісь будуть приємні у вас приємні зустрічі, приємне спілкування, гармонія під час ось цього періоду, ну, найближчим часом, коли буде. Також, коли випадає туз чаш для жінки, для молодої жінки, це може бути вагітність. Ви можете завагітніти під час <laughs> цього ретроградного Меркурія. Ви можете наладжувати стосунки. Якщо у вас зіпсовані були стосунки, то от під час ретроградного Меркурія ви можете налагодити стосунки зі своїм коханим, своїм чоловіком, тому що туз чаш – це завжди емоції, це завжди почуття, це якісь певні інсайти такі можуть включатися. Також тузи – це теж розпочинати щось нове. Можливо, якісь нові етапи у вас розпочинаються в вашому житті під час ретроградного Меркурія, над якими ви будете думати, над якими ви будете розмишляти, переживати і приймати певне рішення. Да? Щось нове у вас, дорогенькі овни, буде відбуватись в вашому житті, і ось це нове буде пов'язане з вашими переживаннями, з вашими емоціями, з вашими відчуттями. Ну, взагалі, туз чаш – це завжди гармонія, це завжди, можливо, ви підете на якісь курси, можливо, ви будете приймати якісь релакс-процедури, на йогу, можливо, ви розпочнете якийсь курс медитацій. Ось це все пов'язано з внутрішнім станом. До речі, я з 1 грудня розпочинаю онлайн-курс процвітання мого істинного я. Тому, якщо вам це цікава така тема, в основі якої буде практика кундаліні йоги, медитації не тільки з йоги, медитації по тета-хілінгу, будь ласка, записуйтесь на цей курс і розпочинайте працювати над своїм внутрішнім станом. Слідуча карта у нас іде для тельців. Тілець. У мене дві сестрички. Тільці. 6 років між ними різниця, але народились в один і той же день, 5 травня. Тельці. Для тельців випала ось така не зовсім приємна карта, п'ятірочка мечів. П'ятірка мечів, так як я говорила, що мечі пов'язані з думками, з ідеями, з переговорами, з розмовами якимись, да, то п'ятірка мечів, вона вважається, ну, такою поганою картою. Це можуть бути якісь негативні розмови, це може бути сварка, це може бути якась неприємна звістка, прийде до вас неприємна звістка, від якої ви будете впадати в відчай, може у вас розболітись голова. Можливо, це звістка, яку ви отримаєте не просто від своїх рідних, можливо, це звістка, яка буде торкатися не вас особисто, не вашого особистого життя, а можливо, це звістку, яку ви почуєте там по телебаченню, в Ютубі, почуєте якусь негативну інформацію, від якої вам буде погано, від якої ви будете, ну, в дискомфорті, розумієте, да? П'ятірка мечів. Ну, знову ж таки, зверніть увагу на ваше оточення, зверніть увагу на спілкування, будьте дуже обережними, не висловлюйте свої думки перед тим, як щось сказати, 100 раз подумайте, для того, щоб дійсно собі не нашкодити. Це не негативна карта. Я хочу ще одну карту витягти для тельців. Трійочка пентаклів. В принципі, це позитивна карта, трійка пентаклів. Я думаю, що не потрібно вважати, просто будьте обережними відносно своїх висловлювань, відносно якоїсь інформації, менше слухайте негативної інформації. А трійка пентаклів завжди говорить про те, що ви, можливо, під час ретроградного Меркурія будете чомусь новому навчатися. Трійка пентаклів – це як додаткова якась робота, додаткова діяльність, за яку ви будете заробляти гроші. От трійка пентаклів взагалі це, якщо двієчка – це домовленість, складання домовленості або якісь переговори, то трійка – це завжди дії. Тобто ви будете діяти, і ці дії будуть приносити вам певні кошти. Це по трійки пентаклів невеликі кошти, але ви отримаєте за свою роботу, за свої певні дії гроші. Таке теж може бути. Або подарунки, подяка. Слідуюча карта для тельці, потім у нас ідуть близнюки. Давайте подивимося, що чекає наших близнюків. Наших близнюків чекає прекрасна карта для близнюків. Дивіться, дорогенькі близнючки. Ось така карта вас чекає. Старший аркан, карта сили. Ця карта мені дуже подобається, тому що я завжди цю карту асоціюю з собою. Я по знаку гороскопу Лев. От, і на цій карті зображена дівчина з такою головою лева, лвиця. І фон тут такий Зелено-жовтий – це карта радості, карта сонця, карта здоров'я. Зелене – це сердечний наш центр, жовте – це сонячне сплетіння, це сонце, планета Сонце. Тобто близнюки будуть себе, не дивлячись на ретроградний Меркурій, почувати ось такою жінкою, ось таким чоловіком. У вас буде сила на все. Ви справитесь зі всіма своїми проблемами, які будуть виникати у вас в сфері діяльності чи на вашому життєвому шляху. І ви, якщо ви зараз впадаєте в якийсь відчай, да, то ви самі себе будете підіймати за ось цю гриву, ось так підіймати і рухатись вперед до своїх намічених цілей. Тому, дорогенькі близнюки, я вам бажаю всього найкращого. У вас буде сила, у вас буде здоров'я, справитись абсолютно зі всім, що буде стояти у вас на вашому шляху. Верніше, досягти того, що ви собі намітили. Це для близнюків. Слідуча карта у нас іде для раків. Дорогенькі раки, що чекає на раків під час ретроградного Меркурія? На раків чекає під час... Дивіться, знову я цю карту витягую, дорогенькі раки. Мені так смішно, не смішно, а чудно. В мене сестричка рак, а її чоловік за знаком гороскопу близнюк. От, і тому я обов'язково їм це відео скину, щоб вони подивилися. В раків теж буде абсолютно такий самий настрій, як і у близнюків. В них буде сила здійснити абсолютно все, що вони задумали в грудні місяці. І, звичайно, я ще витягну одну карту для раків. Ой, яке поєднання карт для раків. Подивіться. Сила і старший аркан, дві карти старшого аркану. Перша карта – це сила, а друга карта – це маг. Це, ну, говорить про те, що жінки, чоловіки, які народилися під сузвіздям рака, у вас під час ретроградного Меркурія буде найкращим чином все складатися. Тобто у вас буде сила, здоров'я, енергія для того, щоб здійснити все по магу. А маг, сама карта маг говорить за те, що все, що ми задумали, ми його досягаємо. Подивіться, <clears throat> в нього на капюшоні тут знак безкінечності. Тобто, ну, всі ті можливості, які є в Всесвіті, вони для нас під силу. Розумієте, дорогі раки? Тому, будь ласка, будьте диригентами свого життя по магу, будьте такими чаклунами, чаклунками, і все, що ви задумали, запланували, ви обов'язково зробите найкращим чином. Бажаю вам успіху. Найкращі карти для рака і для близнюка.
Вірю в те, що все в моїй сестрички так і здійсниться, тим більше, що вона зібралася в далеку дорогу, не буду говорити куди. І слідуюча карта, звичайно, для левів. Тобто, що чекає на нас? На нас. Сонячні знаки. Лев – це сонячний знак. Ну от, будь ласка, <laughs> лев – сонячний знак. І я витягую карту Сонце 19-го аркана. Мені подобається ця карта. Ну, що, друзі, я можу по карту Сонця сказати? Карта Сонця говорить сама за себе. Подивіться, які яскраві кольори. Не дивлячись, що сьогодні мені цей ретроградний Меркурій чомусь зранку зіпсував настрій. Я не знаю, чому, ну щось я була в такій, знаєте, зажурі, якомусь розгубленому стані. Думаю, ну що це таке робиться? Ніби все добре, все спокійно, радій життю. Ні, чогось мене починає цей тамас накривати прямо зранку. Можливо, то, що я вчора ввечері подивилася фільм такий не зовсім приємний. Тому ввечері не треба дивитись погані фільми, треба дивитись тільки комедії або про любов фільми. Но до карти вертаємося. Карта Сонце. Карта, яка говорить про здоров'я гарне, про настрій гарний, про те, що все, що ви запланували під час ретроградного Меркурія, буде проходити найкращим чином, дорогенькі львіці. Карта Сонця теж завжди вказує нам на наших дітей. Можливо, ви зустрінетесь зі своїми дітьми, можливо, ваші діти до вас прийдуть в гості, або ви до дітей поїдете в гості. Якщо ваші дітки живуть біля вас, можливо, щось буде пов'язане, якась радість, яка буде саме радіти ви будете за дітей своїх. Да? От, будете багато їм приділяти увагу, дітям, внукам, тому що карта Сонця безпосередньо говорить за наших діток. Можливо, ви почнете щось нове в своєму житті, не дивлячись на те, що не рекомендують в ретроградний Меркурій запускати щось нове, але, наприклад, я дуже хочу запустити з 1 грудня онлайн-курс процвітання мого внутрішнього я. Так як я вже проводила не один раз онлайн-курс з кундаліні йоги, то я можу його продовжити. Це я і зроблю. Тому записуйтесь на мій онлайн-курс процвітання мого внутрішнього я, і ми з вами будемо і практикувати, і медитувати, і трошечки будемо звертатись до карт Таро. У нас буде такий таро-коучинг. Все, дорогі леви, вам гарного настрою під час ретроградного Меркурія. Слідуюча карта у нас буде для дів. Що дів чекає в період ретроградного Меркурія?
Діви, ну це взагалі, це дуже, дуже неприємна карта. Знову мечі, двієчка мечів. Діви щось не будуть хотіти чути. Діви можуть в діалогі не дойти до якогось консенсуму. Тобто діви не хочуть чути свою другу половинку. Або, можливо, у вас буде розрив з вашим коханим чи з вашою коханою. Можливо, буде якась неприємна розмова з начальником чи з колегою по роботі, чи з вашою подругою. Тобто двійка мечів – це негативна інформація. Ну, це більше на переговори, більше на діалоги, більше на не хочу я нікого бачити, не хочу я ні з ким розмовляти, або конкретно з якоюсь людиною ви не будете хотіти ні бачитись, ні розмовляти. От, і ви будете від цього страждати, дорогенькі діви. Тому я хочу, щоб ви на це звернули увагу. От, і якось, не знаю, як сказати українською мовою, предотвратили эту ситуацію. Предотвратили, знає, що ось ця карта вам випала. І другу карту я витягла для дів, це вісьмірочка жезлів. Да? Ну, вісьмірка жезлів говорить про те, що потрібно просто запускати якісь певні речі, щоб не бути в застої, щоб не страждати від оцієї інформації чи від цих розборок, які у вас виникнуть з кимось. Да? Потрібно по вісьмірки жезлів діяти. Тому що це карта вогню, вогняної стихії, і по вісьмірки жезлів потрібно все-таки змиритися з тим, що ви, можливо, почули там, чи вам потрібно сісти, подумати, розібратися, проаналізувати ситуацію, якщо це неприємна якась ситуація, і крок за кроком виходити з цієї неприємної ситуації, яка, можливо, у вас складеться по ретроградному Меркурію. Вісьмірка жезлів – це, як правило, позитивна карта, тому, будь ласочка, не зациклюйтесь на цьому.